Борис Олійник, Пісня про матір. Посіяла людям літа свої літочка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо? сполохано кинулись діти. Куди ви, бабусю? Онуки біжать до воріт, та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках, а я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райду. Не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась красива і сива, як доля. Махнула рукою, злетіли увесь рушники, лишайтесь щасливі, і стала. Замисленим полем на цілу планету, на всі покоління і віки читала Олександра Кравченко для довідка біс